Ти найкраща робота Куан Чі.
Ми не визнаємо його нашим творцем. На мить Джаред перехопив контроль. Ми виправили недоліки, якими він скористався, і знову нав'язали нашу спільну волю. Але шкода виявилася значно серйознішою, ніж ми думали. Без допомоги Куан Чі закляття, що породило нас, перестане діяти. Усі наші душі загинуть. Ми визволили чаклуна з полону. Він зцілив нас, але потім зрадив нас. Він планував зробити нас рабами знову. Битва була жорстокою, але ми перемогли. Ми черпали сили з унікальних здібностей наших душ. Тепер ми маємо обрати свій шлях. Буде складно узгодити всі наші бажання, але ми маємо це зробити. Інакше нас поглине внутрішня війна.
Дякую тобі, Глітчере, за перегляд цього відео і активність на каналі. Окрема подяка спонсорству канала. Ця підтримка дуже важлива і сильно мотивує створювати новий контент. За кадром, як завжди, був Дмитро Ґлітчер. До зустрічі в інших відео.